Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Де ж обіцянка Зеленського, що не буде жодних застав для корупціонерів, пише професор Зіновій Бібрецький. Країна мрій Зеленського накрав мільярди, заплатив копійки. четвертого серпня Вищий антикорсуд обрав запобіжний захід колишнього голові Луганської обласної державної адміністрації Сергію Гайдаю у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб з можливістю застави в розмірі десять мільйонів гривень. ВАКС відправив нардепа Кузнєцова, який є фігурантом справи про корупцію під час закупівлі дронів і РЕБ, під варту на шістдесят днів з можливістю внести заставу в розмірі вісім мільйонів гривень. Потужно, незламно і не вперше для зелених злодіїв. Це для цих за копійки заплатять застави, будуть сидіти собі вдома на золотому унітазі. Єдиний гум на марафон дивитися. А бойовим генералам по десятки мільйонів. Генерал Дмитро Марченко у дев'ятнадцятому році провів місяць в СІЗО з початковою заставою сімдесят шість мільйонів гривень. Генерал Ігор Павловський у двадцять першому році провів в СІЗО сто п'ятнадцять днів заставою чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень. Полковник Роман Червінський понад рік перебував за ґратами без права на заставу. Генерал Лапін провів два з половиною місяці в СІЗО без права на заставу. Генерал Юрій Галушкін, незважаючи на проблеми з серцем, місяці провів в СІЗО. Екс-командир сто п'ятдесят п'ятої бригади Дмитро Рюмшин перебував в СІЗО два з половиною місяці з початковою заставою дев'яносто мільйонів гривень. Екс-охоронцям Порошенка Крамаренко заставу триста шістдесят мільйонів, Чучковському та Величаву по триста сорок два мільйони. В той же час НАБУ починає конфіскацію, обшуки маєтків навіть то зелених корупціонерів тепер не сховається ніхто. Є політолог Дмитро Биков підкреслює, багато хто стверджує, що Сергій Гайдай є кумом Андрія Єрмака, і тому на роботу НАБУ та САП щодо нього на Банковій сприйняли особливо болісно. Я цього достеменно не знаю, свічку в церкві не допомагав тримати. Але така інформація циркулює активно інформаційним простором. За останні п'ять років Гайдай встиг відзначитись корупційними схемами майже на всіх своїх посадах, де працював. Його просував Єрмак за підтримки Зеленського, прикривавши практично всі, з ким він працював. А прикривали практично всі, з ким він працював. Схема розпалу на дронах і засобах РЕБ виглядала на перший погляд законно. Органи місцевого самоврядування спрямовували допомогу силам оборони, але саме через завищення цін на техніку, яку закуповували і передавали через частини Нацгвардії, схема перетворилась на корупційну. Варто розуміти, що органи місцевого самоврядування дійсно мають законні механізми і бюджетні інструменти для закупівель на потреби Зе Ес У, Т Р О і інших військових формувань. У мирний час закупівля відбувається через Прозоро, воєнний час відповідно до закону, який дозволяє прямі закупівлі під час дії воєнного стану. Крім того, гроші можна переказувати безпосередньо на рахунки військових частин за умови затвердження відповідної програми підтримки сил оборони місцевими радами. Також передбачено механізм перерахування коштів через обласні чи районні військові адміністрації. Саме тому особливо цинічною виглядає корупція навіть на цьому, здавалося б, локальному рівні. Якщо така безкарність панує тут, уявіть, що коїться на самій верхівці, бо це лише верхівка перевернутого корупційного айсбергу. Коли влада або єдиний марафон заявляє про те, що проблема не в Україні, а в тому, що нам не дуже і хочуть бачити з нашою війною в Євросоюзі, бийте на звук, вас дурять, намагаючись загальмувати життєво необхідні реформи країни під час війни, які необхідні для просування нашого вступу в Є С. Для чого все просто красти на війні, не віддавати владу. Вибори під час війни не примха, європейська вимога, про яку мовчить наша влада, бо не хоче звільняти крісла. Офіційна позиція Банкової незмінна.
Україна йде до Є С, але реальні сигнали з Брюсселя свідчать про протилежне. Процес фактично зупинився. І мова не лише про корупцію чи контроль над судами, мова про ключове демократичну легітимність влади, яку неможливо зберегти без виборів навіть воєнний час. Судова реформа – імітація замість очищення. Саме так її оцінюють в Є С. Конституційний суд залишається під політичним контролем. Венеціанська комісія чітко заявила, що в червні двадцять четвертого реформа К С У не гарантує незалежності судів. Процес відбору кандидатів викликає занепокоєння по антикорупційним органам. Ви і так все знаєте, але повторюся, призначення керівників НАБУ і САП свідомо затягують ще в двадцять третьому році, коли ж процес пішов, перемагали погоджені банкової кандидати. Chatham House, березня двадцять п'ятого. В Україні формується небезпечна традиція втручання в роботу незалежних антикорупційних інституцій. Рівень корупції зростає, це відмічають в Є С. Звісно, Україна втратила шість позицій в рейтингу Transparency International з двадцять четвертий рік. Єврокомісія прямо зазначає, потрібні реальні результати боротьби з корупцією на найвищому рівні. Зараз їх недостатньо. Свобода слова під тиском влади, жодних зрушень попри десятки зауважень немає. В ефірі є лише єдиний телемарафон, присутня цензура, здійснюється тиск на журналістів. В липні двадцять п'ятого року Freedom House погіршив оцінку свободи медіа в Україні через централізацію медіаполя, але головне зауваження є спроби уникнути виборів українською владою. Це те, що особливо турбує західних партнерів. Президент Зеленський прямо заявляє, що вибори не на часі, але Європарламенті в березні двадцять п'ятого року ухвалили резолюцію, необхідно забезпечити демократичний процес навіть в складних умовах, як ознаку європейської зрілості. І це не порожня дипломатія. Вибори під час війни є лакмусом для Є С. Чи справді Україна готова до інтеграції, чи лише імітує цей рух? Якщо влада не дозволяє змінюваності, не визнає обмежень для себе, це не Європа, це те, від чого Європа якраз і тікає. Ми не можемо вести переговори про вступ, якщо політична влада контролює суди. Депутатка Європарламенту Віола фон Крамон, липень двадцять п'ятого року. Отже, Є С не блокує вступ, але ясно дає зрозуміти, без виборів, без незалежних судів, без реальної боротьби з корупцією не буде переговорів. Гальмування не зовні, воно всередині країни, політична відповідальність на президенті, бо в нього зосереджена абсолютна влада, яку ще можна абсолютизувати під час війни. А от політичної волі до змін, реформ руху в Є С немає. Саме вибори як механізм оновлення сьогодні стають тестом на готовність України бути частиною Європи. Без них навіть найгучніші гасла про євроінтеграцію перетворюються на симуляцію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного свої висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.